Молодь за мирну Україну. Саме під таким гаслом цьогоріч відбудуться загальноміські заходи до відзначення Дня молоді. Святкування поділено на три напрямки – мистецький, спортивний та патріотичний. У зв'язку зі складною суспільно-політичною ситуацією в країні частину заходів скоротили.
Взагалі в області планувалося 160 заходів. Зараз їх буде менше. Чому? Тому що в зв'язку з ситуацією в державі ми всі такі розважального характеру заходи, тобто концерти, ну, гучні концерти, ми просто пропонуємо зняти з програми. Чому? Тому що, ну, недоречно, коли відбуваються бойові дії в державі, дуже гучно святкувати День молоді. Хоча навіть під час війни звучали певні пісні, але я думаю, що вони і будуть звучати, і це будуть виконання саме такого текстів патріотичного характеру.
Також у Житомирі проходитиме благодійна акція зі збору коштів, які спрямують на допомогу 95-й окремій аеромобільній бригаді. До проведення акції долучились майже усі громадські та студентські організації міста. Загалом працюватимуть 30 мобільних груп. До кожної з них входитиме представник з фонду громади Житомира. Усі зібрані під час акції кошти планують витратити на переобладнання військової техніки, зокрема БТРів 80-ї моделі.
В основному їх сьогодні в штаті цих є 50 БМП, які за 95-ту аеромобільною бригадою. І це наша така основна мета, щоб дати їм захист такий сучасний. Приблизна вартість на сьогоднішній день, ми казали, що це складає 3,5 тисячі гривень.
Також у місті заплановано проведення молодіжної акції з благоустрою міста, яка передбачає нанесення зображення українського прапора на електричні опори, яких у нашому місті близько 2,5 тисяч.
Щоб була ця акція проведена для всіх студентів, для всієї молоді, для підняття патріотичного духу. Тому ми запрошуємо, користуючись нагодою, запрошуємо всіх студентів міста, всіх навчальних закладів, вищих, професійно-технічних училищ до проведення цієї акції. Акція буде проходити 26-27 числа. Початок акції 26 числа о 10 годині, збір студентства о 10 годині біля драмтеатру.
Окрім того, в рамках відзначення Дня молоді планують провести велопробіг, фестиваль повітряних зміїв, виставки «Українські патріоти» та «Герої Житомирщини». А також увечері на усіх житомирян та гостей міста чекає мистецьке вогняне шоу.